Росія не демонструє прагнення до миру, ба більше, хоче розширення збройного конфлікту. А удар безпілотниками по Польщі не випадковість. Про це сьогодні говорив президент України Володимир Зеленський з президентом Фінляндії Олександром Стуббом, який відвідав Київ. А ще про гарантії безпеки, посилення санкцій проти країни-агресорки та зміцнення П П О. Ярина Марків побувала на прес-конференції перших осіб і про все далі.
Фінляндія пліч-опліч з Україною. У Києві президенти Зеленський та Стубб разом вшанували пам'ять загиблих воїнів, а після говорили про майбутнє безпеки Європи. На переговорах йшлося про санкції проти Росії, підтримку України та шлях до Європейського Союзу. Зеленський подякував Фінляндії за підтримку як важливому гаранту безпеки.
Ми обговорили сьогодні також нашу роботу в форматі коаліції охочих. Ми вже розуміємо архітектуру гарантій безпеки. Я вдячний Фінляндії за підтримку нашого руху в Євросоюз, підтримку відкриття відповідних кластерів. Україна виконує всю належну роботу для цього, тож має бути двадцять сім голосів, да, і будемо над цим працювати.
До коаліції охочих вже приєдналися тридцять чотири країни, сказав Зеленський. Це об'єднання держав, які готові підтримувати Україну та гарантувати сталий мир. Президент Фінляндії наголосив, маючи схожий історичний досвід у відносинах із Росією, фіни добре розуміють українців і готові допомагати стільки, скільки буде потрібно.
Досі в усіх напрямках стратегічних Росія зазнає поразки. І ось цифра. Протягом тисячі днів вони просунулися менш ніж на один відсоток української території. Всі ми знаємо, що плата за такий наступ дуже висока. Вона перевищує розумні межі. Вони намагаються атакувати цивільні об'єкти, як ми бачили того тижня. Нам видається, що Росія хоче ескалації у цій війні, і ми бачимо приклади.
Яскравим доказом цього стала вчорашня атака дронами по території Польщі. Лідери підкреслили, Росія не демонструє прагнення до миру, натомість свідомо намагається загострити збройний конфлікт. Володимир Зеленський звернув увагу і на військові навчання Росії та Білорусі, що тривають на білоруській території. Йдеться про розміщення російської техніки та розбудову військової інфраструктури. За словами президента, такі дії спрямовані не лише проти України. Саме тому, наголосив Зеленський, особливу увагу слід приділяти посиленню оборонних спроможностей, створювати надійний повітряний щит і посилювати санкційний тиск.
Багато вже зробили разом для зміцнення виробництва зброї. Ми цінуємо, що Фінляндія готова підтримати і надалі цей напрямок, не тільки фінансування українського виробництва, але й створення наших спільних виробництв. <clears throat> Ми почали з Данією відповідні процеси, ми створюємо завод там. Ми сподіваємося, що цей рух буде продовжений.
Насамкінець Володимир Зеленський наголосив, Україна готова ділитися власним досвідом і розширювати виробництво. Він запропонував усім європейським країнам, а надто сусідам Росії, створити спільну програму фінансування виробництва та розвитку дронів-перехоплювачів. За словами президента, з огляду на війну та завдяки власним технологічним напрацюванням Україна стала лідером у цьому новітньому напрямку. Ярина Марків, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.